Сбербанк Росії є найбільшим банком Східної та Центральної Європи. Лише в нашій державі працює понад 200 відділень цього банку. Черговим містом, яке долучилося до якісного фінансового обслуговування, став Бердичів. Однією з засад такого динамічного розвитку Сбербанку Росії є його гарантована надійність.
На сьогоднішній день ми гарантуємо надійність нашого банку, тому що це нашим основним акціонером є російський Сбербанк Росії. Це найбільший державний банк, понад 50% акцій держава Росії. І друга наша відмінність від інших банків, що ми надаємо якісні послуги. Тобто ми будемо відрізнятися саме якістю надання послуг.
Нове відділення Сбербанку Росії розташоване у самісінькому центрі Бердичева. Перші клієнти банку зізнаються, що давно очікували на якісне фінансове обслуговування у своєму місті.
К сожалению, после кризиса банки практически забыли про свои основные функции и стали просто расчетно-кассовыми центрами. И мы ждем в Бердичеве банк, который покажет, что он действительно банк. То есть помимо того, что это будет обслуживание наличное и безналичное, мы получим возможность получить кредит, получить какие-то факторинговые операции серьезные, для того, чтобы банк был действительно плечо, которое всегда может поставить бизнесу. И бизнес вместе с банком будет выполнять свои основные функции.
Прихід надійного банку до Бердичева відкриє нові можливості для усіх його жителів.
Бо відкриття кожної такої фінансової установи, безумовно, це і робочі місця у місті Бердичеві, це відрахування до бюджету міста Бердичева, і це покращення обслуговування нашого населення. Тому, безумовно, дуже добре, що якраз і в центрі міста відкривається ось такий заклад.
Сбербанк Росії за усіма критеріями входить до десятки кращих банків України. Одним з принципів роботи фінустанови є широкий діапазон впроваджених нею послуг, які цілком задовольнять усіх клієнтів від гравців великого бізнесу до студентів та пенсіонерів.
У нас найкращі умови по наданню зарплатних проєктів для підприємств, найкращі сьогодні умови. Сьогодні по нашим карткам заробітну плату можна зняти безкоштовно в будь-якому банкоматі України, незважаючи на назву банку. Також інше, чим ми намагаємось бути конкурентними в порівнянні з нашими конкурентами, це на сьогоднішній день ми даємо споживчий кредит найдешевший серед всіх банків.
Сбербанк Росії планує і надалі розвивати своє представництво у Житомирській області. Вже найближчим часом готується відкриття відділень банку у Коростені та Новограді-Волинському.